Дорогі діти, педагоги будинку дитячої та юнацької творчості запрошують вас на заняття в студії та гуртки, де ви зможете розвинути свої таланти, творчо спілкуватися та знайти справжніх друзів. Ласкаво просимо до нашого закладу!
Мета занять в студії декоративно-прикладного мистецтва — відкрити в кожній дівчинці та хлопчику талант, провести час з користю та знайти справжніх друзів.
Запрошуємо на заняття любителів моделювання морських суден, повітряних літаків, бажаючих навчитися фотомистецтву.
В комп'ютерній студії ви навчитеся працювати з сучасними новітніми технологіями, оволодієте різноманітними програмами, адже це цікаво, сучасно, креативно, пізнавально.
Мистецтво як всесвіт, переплетений різними видами і техніками декоративно-прикладного мистецтва. Якщо ти маєш бажання, то ми запрошуємо тебе до нас на гурточки.
Щоб творити з природи матеріали, крутий майстер-клас, завітай, любий друже, швидше до нас. Ми з тобою у творчий дизайн зазирнемо. Дуже гарні роботи з тобою розпочнемо.
В гуртку «Пізнай себе» на вас чекає щире та приємне спілкування з ровесниками.
В студії образотворчого мистецтва об'єднуються юні художники, які успішно розвивають свій талант.
Запрошуємо вас до занять в хореографічній студії. Заняття хореографією – це гарант твого щасливого, здорового і успішного майбутнього.
Разом з нами ти зможеш зробити крок до зміцнення здоров'я, жити без шкідливих звичок. Туризм відкриє тобі красу рідного краю.
На заняттях в гуртках ігротехніків кожен з вас може стати учасником ігрових програм, конкурсів, змагань.
Музична студія «Нотка» запрошує всіх хлопчиків і дівчаток розвивати свої вокальні здібності. Приходьте до нас, давайте будемо всі разом розвеселяти нашу Україну. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Педагоги закладу будуть раді, якщо ви частинку вільного часу проведете на занятті гуртків та студій будинку дитячої та юнацької творчості.